Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з малювання. Називається воно «Візерунки на віконці». Попід вікнами мороз ходить, щулиться, то загляне у садок, то на вулицю. Та невже ж вони мене і злякалися? Я ж їм шкоди не зроблю, ані трішечки, тільки вікна розмалюю для потішечки. Погляньте, і справді нам хтось розмалював вікно. Давайте помилуємось красою, красою морозних візерунків. А тепер давайте ми з вами зробимо такі візерунки. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу блакитного кольору та клей Пе Ве А. І починаємо. Давайте спочатку намалюємо віконечко. Ось таке. Так, намалювали віконечко. І тепер беремо та ось так от малюємо візеруночки на нашому віконечку. Так, ось так. Різні ось такі, які вам ось так. Так. Ось бачите, як гарно виходить у нас такі візеруночки на віконці. Так, ось такими штрихами. Можна так і можна ось так. Ну і подивіться, яка краса в нас вийшла. Це називається візерунки на віконці. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!